Знаєте, що хочу сказати? Воно коли не годне, то воно не годне. Думала, та що тут, сидячи, руку підіймати не треба. Тільки ось закрила, це закрила, кнопочку натиснула і все. До речі, вакууматор уже доживає останні дні, мабуть. Е, виявилось, ні. Воно, я ж кушу, як не, то голова була постійно ж нагнута вниз, ось сюди дивилася. І все. І знову заклинило. Заклинило плече, шию, всю оцю верхню частину. Коротше, ой, наробила, напрацювалася, ну то нічого. Зараз якраз обід, зараз Вова мазуткою змаже, дасть Бог і попусте. Ну, сам вивод, що якщо не годне, то нічого братися. Зробив цілий брусеник масла, а тепер робимо мороженку. Так, а Вова мені приносить брі. І зараз я вам утром обіцяла, що покажу. Дивіться, яке вже видно? Вон такі вже красунчики. Ось так з іншої сторони. Ці стояли вище на полички, там, де тепліше, і вже зверху почала зростати. Той контейнер стояв на поличку нижче. Зараз Вова поміняє місцями їх. Ці будуть нижче, а той вище.
А ми потихеньку починаємо збиратися на дойку. Не встигаю я сьогодні з рецептами і підготувала для вас два варіанти сьогодні консервації: ананасики і ікру кабачкову. Поки ще сезон кабачків не закінчився, он де теж сидить на колонці. От. Тому, ну, сьогодні я ніяк не встигла. Зараз зніму інше відео, бо знову є куча запитань. Я швиденько на два запитання дам відповіді і піду на дойку. А по рецептам уже будемо завтра з вами виступати. Вова знову пішов косити. На годиннику початок на дев'яту. Я йду на дойку. Зараз поки перших здою, а тих, що потрібно трішки притримувати, тих уже й Вова повернеться. О, дівки репетують мої. Буся, чого тебе ковбасить? Все, на цьому, напевно, що буду на сьогодні з вами прощатися. Всім вам кажу дякую. Не перестаю бути вам вдячна. Пташки стрибають. Пташки стрибають. Буся виглядує. Молодняк жує. Всі при ділі. Ну, а я потихеньку почну доїти. Заховалася. Все. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па! Завтра буде день. Будуть нові відео. Те, що не встигла сьогодні. Міцно-міцно вас обіймаю, бажаю вам тихої, мирної ночі. Ну, а ваша Міма буде потихесеньку лівою руцею здобувати нове молочко, щоб було що Вові завтра сепарувати.